Моє вітання. Далі будемо говорити про пропаганду із нашим гостем. Це Роман Шутов, програмний директор громадської організації «Телекритика». Вітаю вас, пане Романе.
Добрий день.
Ну, власне, маємо такі новини від КМІСу про те, що Харківська та Одеська області, вони більш схильні до впливу російської пропаганди. Власне, це дослідження останнє соціологічні Київського міжнародного інституту соціології, це дослідження індексу результативності російської пропаганди. Ну, власне, докладніше розкажу, щоб наші глядачі розуміли, що це. Респондентів запитали про їх судження щодо Майдану, оцінка США, ставлення до анексії Криму, до АТО. Власне, і говорили запитували у них про довіру до російських чи українських ЗМІ. Опитування було проведено з 14 по 24 лютого. І брали участь в цьому 2013 респондентів. Вони проживають у 108 населених пунктах у всіх областях України, окрім Криму. Ну, власне, тобто маємо такі показники, да, найвище значення індексу цього отримав східний регіон 48, найнижчий західний 12. І те, що говорять соціологи, ми бачимо, що східний регіон потребує серйозних зусиль у боротьбі проти російської пропаганди. Так от, Романе, у дослідженнях телекритики, до прикладу, чи також ви спостерігали такі тенденції?
Так, звісно, спостерігали. Мало того, скажу, що в березні ми з КМІСом також проводили ще одне дослідження, конкретно по тому, наскільки східні та південні області України, наскільки вони вже поділяють міфи російської пропаганди, як вони ставляться в контексті цього до української армії, до української держави і так далі. І, звичайно, ми виявили дуже такі, м'яко кажучи, тривожні результати. Ну, почнемо з того, що 51% громадян цих областей, а я зауважу, що це були Харківська, Луганська, Одеська, Херсонська і Луганська.
І Донецька.
Так, Донецьк, Луганськ, Харків і Одеса, Херсон на півдні.
Угу. І Херсон. Угу.
До речі, і по окупованим ну, в цю вибірку війшли також мешканці з окупованих територій Донеччини та Луганщини. І маємо такий результат, що 51% громадян схилявся до думки, що події Майдану минулого року – це був результат спецслужб і фашистський переворот.
Спецслужб яких?
Західних спецслужб, так.
Західних?
І що 66% людей вважають, що війна на сході України та відокремлення Криму стало наслідком подій на Майдані. І, ну, тобто ми бачимо, що люди На жаль, як то кажуть, повірили в те, що їм говорять російські ЗМІ та російські пропагандисти через різні канали, про те, що на Майдані це те, що відбувалося рік тому, це не був такий волевияв народу, да, не була справжня ініціатива громадян і їхнє прагнення до якихось позитивних змін, а радше щось таке штучно ініційоване, штучно розігране. Ну і більш того, відповідальність за те, що зараз відбувається в Україні, на жаль, ці люди відповідно покладають на Київ, на те, що відбулося рік тому в Києві, а не на якісь геополітичні амбіції якихось лідерів, якихось східних держав.
Це вже програш. Це вже програш української держави в інформаційній політиці.
Ну, я думаю, що якщо не програш, то 3-0 рахунок як мінімум, не в нашу користь. І, ну, тут постає питання, що ми зробили. От що українська держава зробила для того, щоб ситуацію змінити?
А щось було зроблено?
Ну, була ініціатива, була заборона на ряд російських каналів. Але знов-таки на трансляцію їх в Україні. Але знов-таки наше дослідження показало, що 40% громадян вони мають доступ до російських телеканалів, і 13% громадян мають доступ, перепрошую, 27% мають доступ до російських каналів, і з них майже половина отримують через супутник цей сигнал, і майже половина мають доступ до російських каналів через кабельне телебачення. Тобто справа в тому, що навіть українська держава, вона, органи держави не потурбувалися про те, щоб забезпечити ось це виконання цієї заборони. І насправді провайдери кабельних мереж, вони продовжують транслювати російські канали. Мало того, ми знаємо, що цілі райони Харківщини, Донеччини, Луганщини, навіть Одещини, вони перебувають, ну, це сільські райони, на яких не поширюється сигнал від українських телевеж, але на них поширюється сигнал з російських телевеж. Так, мова навіть про Одещину. І, відповідно, ці люди перебувають в інформаційній зоні Кремля і, відповідно, є споживачем всієї цієї пропаганди, яка зараз, на жаль, радіоактивним пеплом сиплеться нашим громадянам в голови.
Тобто нічого зроблено не було, фактично. Я скажу, що була дуже здивована, а в мене немає телевізора, так, але я дивлюся телеканали в інтернеті.
Угу. Угу.
Є такі пакети, це IPTV називається, там, чи по-різному, де можна, там є збірка каналів певних. Я була дуже здивована, коли там побачила, не пам'ятаю точно який канал, але канал Новоросія, здається. Ну, тобто сепаратистські, так, так звані, в лапках. Ну от, тобто навіть тут в Києві, я не знаю, це випадково чи ні, чи технічно до вас як до експерта запитання, можуть це контролювати, чи це абсолютно не контрольовано і просто в такому разі виходить, що українська держава нічого з цим не може зробити?
Ну, на жаль, я не настільки розбираюсь в технічних аспектах питання, але можу сказати, що є технічні можливості глушити аналоговий сигнал, який йде з окупованих територій чи з Росії. Наскільки є можливість обмежити доступ людей до супутникових каналів, я не впевнений, ну а до інтернет-телебачення так тим більше.
А потрібно це робити? Потрібно обмежувати цей доступ?
Знаєте, Солженіцин якось писав, що заборонити і обмежити – це найлегший вихід для глупих людей. На жаль, це те, що зараз здається найбільш таким терміновим, що треба зробити, і найлегшим, що можна зробити, це обмежити. Але насправді це не є ефективним, тому що, ну, як можна обмежити інформацію в умовах в добу інтернету? Радше мова має йти про виготовлення якісного власного інформаційного продукту, який би витіснив природним шляхом російський інформаційний продукт з нашого простору. Але це питання, це вже справа не місяця і не року, а це вже питання стратегічне. На жаль, 25 років ми про це, ну, хтось говорив, хтось не говорив, але на державному рівні майже нічого не робилося. В результаті Україна допустила російське панування, прям домінування в нашому інформаційному просторі. І результат маємо. Та, коли у Росії з'явилася відповідна амбіція, вона цю стратегічну перевагу використала. І фактично ми зараз дуже-дуже обмежені в інструментах якогось, не знаю, впливу, не впливу, але хоча б якось виправити ситуацію в інформаційному просторі.
Яким чином тоді це зробити? І, в принципі, не треба, думаю, що далеко повертатися до перших років незалежності України. Хоча б за останній рік, навіть півтора, коли вже зрозуміло, що ця російська пропаганда, вона просто проявила себе, це вже неозброєним оком помітно. Що зараз треба робити? Якщо не забороняти, то альтернативу, можливо, якусь, хоча альтернатива, в принципі, є українські телеканали, які подають більш-менш об'єктивну інформацію. До речі, чи є ЗМІ, яким ви довіряєте, чи ви всіх перевіряєте? Будь-яку інформацію, яку почули чи прочитали, ставити під сумнів?
Насправді ставлю під сумнів і раджу всім телеглядачам також під сумнів її ставити.
Все ставити будь-що.
І насправді лише таким чином ми зможемо, отримавши інформацію з декількох джерел і поставивши під сумнів кожну з них, ми зможемо хоч трошки підійти до істини. Відповідаючи от на ваше запитання чи ідею, да, з приводу того, що зараз що держава зробила і що можна було зробити протягом року і так далі.
Так, насправді всі українські громадяни практично мають доступ до українських телеканалів, і навіть мешканці окупованих територій, попри те, що зараз основний міф, що вони не мають доступу до українських телеканалів, але більше половини, здається, 60%, не буду зараз точно говорити цифру, але вони мають доступ до українського телевізійного сигналу. Питання інше.
Це про які окуповані території?
Це
Про Крим чи про східні?
про схід.
Про схід.
Про схід. І питання в іншому. Питання в тому, чи вони довіряють цим засобам масової інформації і чи вони користуються ними. Тому що що таке ЗМІ? ЗМІ – це інструмент задоволення інформаційних потреб людини. На жаль, наші українські ЗМІ, так, вони намагаються бути об'єктивними, хоча, на жаль, вони втратили дуже багато довіри в велику аудиторію на сході України, коли на перших етапах війни вони подавали, ну, мало, м'яко кажучи, викривлену інформацію про те, що там відбувається. Ну, коли мешканець Луганська бачить по українському телебаченню, що українські війська вже в центрі міста, а він зі власного вікна бачить, що вони ще далеко за Щастям, то ні про яку довіру мова йти не може. На жаль, от коли наші ЗМІ почали прикрашати, викривляти ту картинку, яку вони подавали з місця подій, на жаль, тут вони цю довіру втратили. І плюс цьому, звісно, сприяла російська пропаганда, яка каже, що фашисти вам врут. Після цього, що стало відбуватися в нашому медійному просторі? Ми багато говоримо про Донбас, на жаль, менше про Крим. Практично мовчимо. Але про Донбас ми говоримо багато, про те, як там живуть люди, як вони страждають, чи не страждають, чи які вони погані, чи які вони хороші. Але це ми говоримо одне для одного. Ми це говоримо для киян, для мешканців Львова, Тернополя. А ми не даємо мешканцям окупованих територій ті інформації, яка потрібна їм. А їм треба знати, як їм вижити в умовах, коли йдуть бойові дії, як їм вижити в умовах, коли у них немає доступу до питної води, до санітарії, як на них вплине державна політика України, рішення, які приймає Київ стосовно Донбасу чи Криму, чи взагалі є бачення у Києва своєї подальшої політики стосовно Криму чи Донбасу. Ось ці питання їх цікавлять, а ми обговорюємо все, що завгодно, але ми не обговорюємо ці питання. В своєму ефірі та на шпальтах газет ми не вимагаємо від держави забезпечувати виконання, ну, забезпечити реалізацію прав та інтересів цих людей. Ми не вимагаємо від держави реагувати на випадки арештів українських ну, українських громадян в Криму, журналістів і так далі. Ми цього не вимагаємо, ми не обговорюємо це. Ми обговорюємо наслідки нашої тарифної політики, там, комунальної, да, там. Ми обговорюємо, чи дасть нам кредит МВФ, чи не дасть. Мешканцям окупованих територій це, на жаль, не цікаво. І в результаті ми ігноруємо їхні потреби. Це за визначенням дискримінація. Вони, вмикаючи українські телеканали, вони відчувають себе дискримінованими, вони не бачать там щось, що їм потрібно. Вони не отримують ті інформації, яка їм потрібна. Крім того, на жаль, в наших засобах масової інформації зараз активно відбувається, я б навіть сказав, те, що от, люди, які цим займаються, називають стигматизацією. Да? Тобто ми робимо цих людей не такими, як ми. Ми навішуємо на них негативні ярлики, вони сепаратисти, вони на референдумах голосували. Ось ми їм платимо пенсії, а вони ці пенсії віддають своїм синам, які проти нас воюють. Яка зараз інформаційна кампанія ведеться проти біженців, проти людей-переселенців, які вони погані, як вони там роблять всякі нехороші речі і так далі. В результаті ці люди...
Така компанія, я просто не часто дивлюсь телебачення, саме от новини, да, на жаль, певно, що прям компанії ведуться щодо переселенців, як вони себе поводять. Це помітно.
Так, я зараз через хвилинку відповім на це питання, воно дуже цікаве.
Угу.
Зараз поки закінчу про те, що ці мешканці, вони, ну, мешканці окупованих територій не лише не отримують інформацію, яка їм потрібна, вони не лише не мають стимулу дивитися телебачення українське, а вони відчувають себе ображеними, коли його дивляться. І таким чином ми не можемо говорити ні про яке повернення цих людей назад в український інформаційний простір. Вони перебуватимуть або в інформаційному вакуумі, або підпадатимуть під вплив російської пропаганди. А ось що відбувається в нашому, ну, так би мовити, в тилу, да? А в тилу відбувається своя інформаційна війна. І насправді стратегія агресора різна для окупованих територій і для тилу. А для тилу ведуться такі цілеспрямовані кампанії для розкачки ситуації всередині країни, спрямовані на знаєте, розпалення цієї ворожнечі міжрегіональної, на ескалацію нетерпимості, незадоволення урядом, протестів, втома, ну, відмова воювати, відмова захищати свою землю. Тобто ось такі цілі ставить перед собою пропаганда в тилу. І з приводу інформаційної кампанії проти переселенців, вона була дуже активна в кінці літа. І дуже було багато, ну це можна спостерігати, яким чином були такі цілеспрямовані вброси, да, інформації.
які часто після перевірки виявлялися фейковими, неправдивими, але деякі й правдивими, не будемо цього приховувати. І в результаті вже створився певний інформаційний такий, знаєте, накал страстей. От люди вже були готові, стали готові сприймати ось таку негативну інформацію про цих людей. І далі оця хвиля, вона впала. Вона впала, але фон залишився. І вже потім це стало майже мейнстрімом, який вже стали підтримувати самі українські ЗМІ. І зараз, на жаль, ми маємо результати. Ті люди, які переїхали в Київ та в інші міста з Донбасу, вони елементарно не можуть знайти собі житло. Тому що йде дискримінація ось на такому, на побутовому рівні. Відразу, якщо ви проведіть експеримент, подзвоніть в агентство з нерухомості і спитайте, чи можете ви зняти квартиру. Вас відразу питають прописка. Ви скажете Донбас і все.
Я про це від ріелторів чула ще від самого початку, коли почалася перша хвиля переселенців, про те, що чи більшими роблять ціни власники квартир, або ж і взагалі не хотіли.
Так. Угу. Угу.
Тобто це було спочатку.
Угу.
Романе, ну от питання довіри – це дуже важливе питання насправді, тому що навіть висвітлюючи питання і проблеми в Криму, українські ЗМІ часто говорять про те, як там погано.
Угу.
Але не вказують позитивні моменти. Говорять про те, що там немає продуктів в магазинах, але це також така дуже тема, тому що самі кримчани не говорять про те, що немає, в принципі, всього вистачає, все є. Чи можна вже зараз повернути, почати процес цього повернення цієї довіри взагалі? Чи є ще шанс у українських медіа на об'єктивність в очах кримчан чи то жителів Східної України?
Можливо, я здаюся оптимістом, але мені здається, що це можливо. Це можливо, єдине, постає цілий ряд завдань перед українськими ЗМІ і перед державою. Перед державою це, зокрема, сформулювати чітко своє бачення, що держава має, яку стратегію, яке бачення вона має стосовно Криму. Бути чесними, якщо вони відчувають, ну, вони, я маю на увазі ті люди, які зараз керують країною, якщо вони зараз вважають, що повернення Криму до України в найближчій перспективі неможливо, зізнайтеся в цьому. Це, принаймні, буде чесно. І це не буде створювати ані зайвих ілюзій, ані зайвого відторгнення, тому що фраза «Крим наш» українською мовою звучить трошки наївно. Тобто, по-перше, визначитися з позицією, по-друге, пояснювати Частіше пояснювати позицію Києва стосовно цих питань, частіше пояснювати наслідки політики державної для цих людей. Кажіть їм, що робити їм в цих умовах, в яких вони зараз опинилися, радьте їм. І, знаєте, дуже важливо ще, щоб держава зайняла позицію активного гравця. На жаль, зараз практикується ситуація, коли, як я вже казав, відбуваються відверті прямі порушення прав українських громадян в Криму. Порушуються не якимись дивними сепаратистськими там міфічними угрупованнями, да, а конкретно державним органам Російської Федерації. І Україна на офіційному рівні ніяк не реагує.
Останній приклад цих останніх тижнів – журналіста наша Анна Андрієвська, перша журналістка, на яку відкрили справу.
Угу.
Вона є підозрюваною там в Криму, до неї приходили додому, до батьків з обшуками.
Угу. Угу.
Ну, власне, і нічого. І вона про це говорить, що от, ображає, що українська влада ніяких заяв, хоча б декларативних, не зробила.
Ніяких, абсолютно ніяких, і це є неприпустимо. Тому що таким чином держава мовчки погоджується з правом Росії управляти українськими територіями. На жаль. Це неприпустимо, і, звичайно, Україна повинна втручатися в ці справи, робити як не тільки заяви, а звертатися в міжнародні інституції захисту прав людини, апелювати до міжнародних організацій, говорити про порушення прав окремих громадян, говорити про порушення, про дискримінацію на етнічному ґрунті, дискримінацію кримських татар та українців, які проживають в Криму, говорити про численні прояви і насилля на міжетнічному ґрунті, і, врешті-решт, можна продовжувати тему, можна говорити і про гомофобію на цих територіях, яка зараз активно пропагується, і багато-багато інших речей.
Українська православна церква Київського патріархату, у нас був представник, священник, кажуть про гоніння взагалі.
Угу. Так, абсолютно вірно.
Ну, і в Криму там це зрозуміло, так, окупований вже, і тому там є одна церква, і все. На Сході, на окупованих територіях це також відбувається, насправді. Ну, тобто ви є оптимістом, що довіру повернути можна, але все ж таки, повертаючись, з чого ми почали, да, до дослідження КМІСу, ну, власне, і про Харківську та Одеську області, які є, на яких можна впливати, вони це сприймають більше, так, можуть впливати російська пропаганда. Що робити зараз з цим? Це, як на мене, стратегічне питання, тому що ці території, ну, слухайте, вони дуже близько до території, де сьогодні війна.
По-перше, близько. По-друге, вони бачать цю війну трошки не так, як ми. Вони бачать її очами людей, які звідти приїхали, які там воюють, яких там родичі і так далі. Ці люди, вони відчувають загрозу своєму життю і безпеці. Вони відчувають, що Вони є першими, вони будуть першими, на кого прийдеться удар росіян, якщо почнеться повномасштабна війна. І цей виправданий страх і тривога, воно призводить до... Це завжди призводить до підвищених, знаєте, потреб в інформації. Людям треба більше інформації для того, щоб орієнтуватися в ситуації. Інформації нема, і цей вакуум заповнюється чутками і різними там фейками, неправдивою інформацією. І, до речі, це теж враховують російські спецслужби та структури, які займаються пропагандою. Принаймні наш моніторинг свідчить про специфічні меседжі, які лунають через підконтрольні росіянам якісь електронні засоби масової інформації, мережі, групи в соцмережах, про специфічні чутки, які поширюються цими територіями. Є всі ознаки, що це робиться цілеспрямовано і все стратегічно пов'язано одне з одним. Далі, не треба забувати, що серед цих людей дуже високий відсоток російськомовних людей, людей з невизначеною національною ідентичністю. Люди, які не вважають себе ані росіянами, ані українцями, їм за великим рахунком вони не переймаються ані однією, ані другою національною ідеєю. І таким чином вони теж є потенційною мішенню впливу пропаганди. Знаєте, що найбільше, яка є найбільшою загроза стосовно цих людей? Насправді тут Україна може... Українська державність і українська влада, на жаль, зараз дискредитує сама себе в очах цих людей, дискредитує відсутністю реальних реформ, дискредитує тим, що після двох революцій на місцях лишилося все те саме, ті самі чиновники, та сама корупція. І ці люди, вони не відчувають ніяких позитивних зрушень, натомість відчувають, що вони бачать, що війни олігархів стають не якимись підкилимними, а реальними, що війна з Росією перейшла з інформаційної в реальну площину, що економічна криза все далі і далі їх спустошує їхні кишені і так далі. І це для них постає питання, чи потрібна їм українська державність взагалі. І це питання правильне. Зараз Україна стоїть якраз перед цим на цьому порозі, коли, власне, все суспільство повинно тепер для себе визначитись, що ми будемо робити зі своєю державністю. Або ми її маємо і відбудовуємо державу, дійсно державу правову, соціальну, демократичну, а не так, як було 25 років. І дійсно незалежну, і дійсно забезпечена армією, системою безпеки, з реалізацією українського національного законодавства, стратегічним підходом до розвитку, реформами і так далі.
Або ж ми цим не займаємося і державу втрачаємо.
Ну, я хочу сказати наостанок, що все ж таки за останній рік ми побачили, що українці хочуть жити в Україні і своєю благодійністю, тими людьми, які пішли на фронт, які залишилися в Україні і продовжують тут будувати і своє життя, і, значить, життя цілої країни, означає, що українці все ж таки, люди, які залишилися тут, визначилися з цим, в принципі. Це доказ є.
Очевидно, так.
Очевидно, так погоджуюсь.
Очевидно, так.
Дякую вам за те, що прийшли. На жаль, вже вичерпано наш час. Роман Шутов, програмний директор громадської організації «Телекритика» в нашій студії. Говорили ми, ну, власне, про довіру до медіа українських. Дякую нашим телеглядачам за те, що ви з нами. Ми це цінуємо. Не перемикайте.